Мерсзький Луцьк, головні новини Луцька тут. Ми розповімо вам правду і вкажемо на бруд.
В Луцьку розгорівся новий скандал навколо генплану міста. Є підозра, що будівництво хмарочосів на місці електротермометрії могло бути додане у генеральний план за допомогою фотошопу. Здивовані?
Блять.
Експертка, яка працювала над генеральним планом Луцька, зазначає, що будь-яка зміна має пройти спеціальну експертизу. Проте після громадських слухань щодо генплану жодних змін не було. Тому як на місці заводу можуть з'явитися хмарочоси, залишається загадкою.
Це просто сором.
Детальніше про це розповідає в своєму розслідуванні журналістка Наталія Поліщук. Новий Ж К пов'язують з одним з найближчих соратників Ігоря Палиці, що в місцевих реаліях вже стало нормою.
А це, на хвилиночку, п'ять гектарів землі, які Луцька міська рада фактично подарувала фірмам народного депутата Степана Івахова.
Все зводиться до того, що Ігор Поліщук разом з Олександром Товстенюком вкотре всіх розвели в найгіршому значенні цього слова. Справа в тому, що єдиний, хто може вносити корективи, це експерт, якому передають генеральний план для дослідження. Це стосується технічних аспектів, які зазвичай виправляються. Втім, Ігор Поліщук живе у своєму світі, відірваному від решти настільки, що йому видається, ніби він схопив Бога за бороду. Шкода, що за допомогою фотошопа не можна намалювати нового мера міста в реальному світі. Так і живем. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях.